Віталій Баталій Шахів грає проти Аран Лео. Ізраїль, рейтинг 1769. Лондон. Ясно. Трошки захопимо простор. Нормально. Нормалі, нормалі. Далі буде видно. Це 4 в нього є удар, він не робить його. Ну і не надо. Тепер в нього цього удару не буде. Він хоче десь ферзя, можливо, мого зловити. Ну да. Бачу по очам, що він цього прагне. А, він там ж ферзя ще заведе. Заведе куди не треба. Ідеї староіндійської атаки білими, але тут тільки проблема в тім, що чорнопольник заліз. Угу. Треба буде якось його викорчовувати. Так, це все ясно. Кінь іде жертвуватись або слон. Ферзя тільки не ясно, як підвести. Ну, давай. А, це під удар, так? В общем, б'єм слоном. А, я хотів на c8, а на c8 ходу нема. Ну добре, так, тоді ферзь сюди йде. На d7. Плюс-мінус. Якщо сюди йде, я все рівно сюди ляпаю десь. Ні, стоп. Я ж хотів слона пожертвувати.
Кінь мені ще знадобиться для грязних справ. Отак от вирішив. Ти мене, типа, підганяєш, да? Ти мене, типа. Ну, давай, в принципі. Слоном. Він коня сюди підвів. А ми коня сюди. Чи що? Хоча він може отак зіграти. Я хочу. А, я ж ферзя не можу сюди. Я можу вдарити і отак. І отуди його. Оп. Так, то він просто слона сюди поставить, і що я буду робити з цим? Так, то він F3 може. Ну, нехай грає F3. В принципі. Я хочу переставитись. Він сюди. Він сюди, ми сюди. Так. Ферзя сюди. Він б'є, я б'ю. Він сюди, я сюди. Він віддасть мені цього коня. Кобилу. А4. Так. Ну, давай цей план вже я порахував його, то буду його грати. Це я не дуже зрозумів, ну добре. Чи так швидко заграв? Як не все. Два ходи мат. Ні, тут не мат, звісно. Блін. Ну, у мене є ще цей хід, до речі.
Треба було зразу сюди йти, да і все, не мучити голови. А він сюди, ми сюди. Ну. Так. Все працює. Всі ідеї працюють. До побачення. Час не вдасться зробити тут мені. Так, 69 на 80. Рівна позиція по комп'ютеру. Ну, мені здається, що у чорних гарна гра тут. Проста. Комп'ютер каже, що це помилка. Кінь Е6. Да, тут просто оцей ще зайва фігура тут в білих стоїть, яка заважає тут просто атакувати. Цей чорнопольний слон, ці поля чорні тримає. Його треба виганяти. Б6, Б6, щоб не давати поля коню. Але мені не хотілося щось тут. Думаю, допущу коня, але слон хай тут стоїть. Я пожертвував і почав грати по білим полям. Тут він віддав білопольника, захисника білих полей, і тут така діра на F3 була. Да, суперник не зрозумів, що я хочу. Тому треба було грати тут ферзь D7. Білі поля тримати, і якщо що. Бо в мене один хід або сюди і от сюди. І тут з двох полей мати або G2, або H1. Поставив ферзя на чорне. Все на чорне. Да, тут правильно треба було вже зразу сюди йти. Ну. Да, ферзь H3. Ну і все. Тут не тримається. Віталій любителі шахів грає проти Гебрейкс. США, рейтинг 1887. Каро, Каро, Каро-Канн. Чик. Тюрюрюрю. Нема білополів. Давно я не грав. Каро, Каро-Канн.
Тепер сюди вийде, да? На b6. Ні. Я не зрозумів цього гумора. Просто I don't understand me. Взято. Тебе тура буде підвисати. А взагалі можу слон G6 ще зіграти. Але не хочу. Міняємось. Міняємось. Погана позиція у суперника. <laughs> Ну, така чисто. По рофлу. Така дебютна катастрофа. 99,1. Суперника 63. Ну, тут, правда, звісно, 12 ходів. Мініатюра. G5 це дуже різко він зіграв в дебюті. І так, білі слабкі поля, він ще вирішив ще й чорні прослабити. Ну і тут АЖ, слон G5 ми просто б'ємо. І слоном не можна, тому що ми забираємо тут туру. В цьому проблема. Ну, <laughs> я не знаю, це 5 треба. Зазвичай оцим конем грають на d7 і отримують тут мат. Ну, суперник зіграв конем з королівського флангу за f6. Упс.